Охорона праці тісно пов'язана з широким спектром дисциплін та сфер діяльності, серед яких медицина, психологія, фізіотерапія, реабілітація, людський фактор і багато іншого. Тобто охорона праці включає в себе надзвичайно багато всього. Вивчаючи закон України про охорону праці, здається, що все відносно просто і зрозуміло, але насправді цей закон є лише вершиною височезної піраміди нормативно-правових актів. Виходячи з нього, охорона праці – це система різного роду заходів, спрямованих на збереження життя, здоров'я і працездатності людини у процесі трудової діяльності. Людина значну частину свого життя витрачає на працю, яка є основним видом діяльності і пов'язана з виробництвом суспільно корисних продуктів. Лише охорона праці в широкому її розумінні здатна забезпечити здорові і безпечні умови праці. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Ці слова належать нашій Конституції. Україні потрібні здорові, працездатні громадяни, які здатні підняти життя народу України на високий рівень. Ось чому кожна поважаюча себе держава непокоїться і турбується про забезпечення нормальних умов для праці та життєдіяльності свого населення. Серед таких країн знаходиться і наша держава. В огляді ми звернемо увагу на найбільш популярні видання, зі змістом яких можна ознайомитись в електронних бібліотеках, мережі інтернет та читальних залах бібліотек України. Журнал «Охорона праці». Сьогодні це повноформатне, багатокольорове, ілюстроване видання, розраховане на широке коло читачів, фахівців з питань охорони праці всіх галузей. Статті авторів розміщуються у п'яти розділах: управління охороною праці, безпека праці, медицина праці, соціальний захист і безпека життєдіяльності. Журнал «Охорона праці» є надійною опорою в питаннях здійснення та висвітлення державної політики з питань поліпшення умов праці та соціального захисту працюючих. Щомісячний професійний журнал «Охорона праці і пожежна безпека». У журналі законодавство з оперативними роз'ясненнями, атестація робочих місць, організація медоглядів, роботи з підвищеною небезпекою, підготовка до перевірок, розслідування нещасних випадків. У щомісячному практичному вкладенні нормативно-правова база з акцентами і змінами, документи зі зразками заповнення, поради та консультації експертів, досвід колег.
Журнал «Безпека життєдіяльності» висвітлює питання організації безпеки життєдіяльності в навчально-виховних закладах, установах, організаціях, надає офіційну інформацію Міністерства освіти і науки України та Міністерства надзвичайних ситуацій з питань безпеки життєдіяльності, охорони праці, пожежної та радіаційної безпеки, надзвичайних ситуацій, побутового травматизму. На сторінках журналу є багато цікавих рубрик, серед яких вдосконалення педагогічної майстерності, життя навчальних закладів, методика навчання, теорія ризику, де кожен викладач зможе знайти оригінальні сценарії проведення уроків, плани-конспекти, майстер-класи, науково-методичні розробки з безпеки життєдіяльності, а також корисні поради з питань особистої безпеки та навколишнього середовища. Всеукраїнський виробничо-практичний журнал «Промислова безпека». Глобальна місія журналу – збереження життя і здоров'я людини. Законодавство. Найсвіжіші та актуальні нормативні документи, вкладення виконане в зручній для вас формі окремою вкладкою, також постійні рубрики «Міжнародний досвід» та юридичні консультації. Сьогодні кожен студент має можливість знайти необхідний матеріал не тільки в друкованій періодиці, а й на сайтах та порталах у мережі інтернет. Служба з охорони праці. Мета проекту – об'єднати спеціалістів з охорони праці України на суспільному інтернет-майданчику, де можна дізнаватися про законодавчі новації та новини у сфері охорони праці, а також спілкуватися та обмінюватися досвідом для виконання щоденних робочих завдань. Сайт «Охорона праці. Промислова безпека» створений для допомоги по організації роботи з охорони праці. Надана на сайті інформація допоможе вам вірно організувати свою роботу з охорони праці відповідно до нормативних документів, що діють в Україні. Сайт «Безпечна праця. Право кожного» заснований для ознайомлення з корисними матеріалами, які допоможуть вести документацію з охорони праці на підприємстві та переглядати типові положення і інструкції. Сайт «Охорона праці та пожежна безпека в Україні», на якому розміщені нормативно-правові акти з трудових відносин та діяльності профспілок, кодекси України, посадові інструкції, відео, розслідування нещасних випадків, корисні програми, цивільний захист. Всеукраїнський портал з питань охорони праці. Це електронна база даних та система керування нею, призначені для забезпечення інформаційної підтримки діяльності посадових осіб, підприємств та організацій різних форм власності щодо питань забезпечення безпеки праці. До бази даних включено систематизовані та актуалізовані нормативно-правові, нормативні та інформаційні матеріали з питань безпеки на виробництві та гігієни праці.
Державна електронна бібліотека з питань безпеки виробництва, охорони та гігієни праці забезпечує публічне сповіщання та подання авторських творів до загального відома публіки таким чином, що її представники можуть здійснити доступ до творів з будь-якого місця, у будь-який час за їх власним вибором. Питання охорони праці складне і досить відповідальне, адже за ним життя і здоров'я людей, які своєю працею створюють для держави та нації матеріальні блага. Як показує світовий досвід, безпека праці є основною гарантією стабільності, якості та ефективності будь-якого виробництва. До того ж, відсутність нещасних випадків позначається на професійній активності працюючих, на моральному кліматі в колективі. Таким чином, в умовах сьогодення система управління охороною праці повинна базуватися не тільки на заходах з боку держави, але й на зацікавленості суб'єктів трудових відносин у збереженні належного фізичного стану працівника, що нерозривно пов'язане з економічним та соціальним благополуччям. Завжди працюйте чесно і сумлінно, додержуйтеся дисципліни, дотримуйтесь вимог з охорони праці, техніки безпеки, виробничої санітарії, гігієни праці і протипожежної охорони.